Друзі, я згадала назву, подивіться, іридодіктуми порозпускалися в мене. Стільки я на 8 березня цибулинки купила в АТБ за смішну ціну. І тільки зараз вони у мене заквітували, бо я їх, звичайно, в березні висадила. Ну, вони всі одинакові будуть. Хоча тут є два кущика, які не розпустилися. Може вони, там написано було суміш. І оці братики зараз з ними перекликаються. Так цікаво. Обробила я Максимом всі тюльпанчики, отак просихають, попідписувала, поставлю десь в кладову чи куди. Отут залишила деякі маленькі такі карликові нарцизи і в одному тюльпанчики ботанічні в горшочку. А це все посортувала, собі поскладала. Вже розпускається оця така кущова трояндочка моя. Orange Baby. Не хоче передавати оцей відтінок. Поки в бутонах, то дуже чарівно виглядає. Дуже-дуже чарівно. І, друзі, отут у мене турецька гвоздичка і оці жовтенькі квіточки. Хочу. Вчора робила, прополювала тут біля дороги, у мене є самшит, і трішки стригла оцих 4. Потім в мене оця, до речі, від розетки купляли ножиці ці електричні. Хочу постригти далі, оцих ще 3 кущика. Так вони в мене тут ростуть. Зараз почну стригти.
Хочу зараз під оцією сливкою зробити коло пристовбурове. І ще, можливо, під оцим виноградом. А на наступний раз з цієї сторони також під двома виноградиками. Бо так, коли поливаєш, то водичка так не розливається в сторону. Хочу. Ну і воно так гарніше естетично виглядає. Зараз займаюся цим. Виполюю бур'ян. Все, тут зробила. Перше хочу біля оцього виноградика я засадила знову ж таки очіточками. Зараз теж отак прочищу і зроблю таке коло. Все. І виноград також в колі. Також в колі. Так, думала, що сьогодні отут, друзі, брунички приморозив, коли оцей мороз був, але я бачу, що тут пішла брунька. Бачите, я залишаю його. Ще залишилось отут зробити. І з цієї сторони біля грядки. Отут. Ну, на сьогодні все, бо в мене аж отут пальці всі болять. Витягувати ту траву. Щось отак очітки від того, що багато дощу було, багато листочків поприсихало. Від і комарів сьогодні стільки, що це взагалі. Бачите? Календула вже більше розпускається. Красунька. Красунечка. Ожина. Завтра ще попасинкую помідори. Думала сьогодні, але комарі такі, що догризають. Треба йти до хати. Помідори, друзі, такі дебелі. Дивіться, вже такі здорові пасинки, чи то пройтись зараз набризгаюсь, напевно, від комарів пройдусь, бо дуже здорові пасинки. Вони тягнуть соки.
Друзі, починаю пасинкувати. Треба було раніше, я затягнула цей процес, взяла собі рукавички, бо помідори дуже руки вимащують, як їх. І ось так. Бачите, які пасинки вже здорові повиростали, а це високорослі. І обрізаю на такий пеньочок, десь по сантиметр півтора залишаю. І з кожного листочка, з пазухи листочка, ось, буду їх прибирати. Бачите, скільки їх тут уже понаростало. Можна оцей такий здоровий залишити і пустити його. Це вернісаж. Пустити в два пагони. Раз він уже такий здоровий наріс, то вже хай. І поступаю так зі всіма помідорками. Тут можна маленькі, оці можна просто поприщіпувати руками. І ті листочки, які біля землі, також видаляю, щоб, хоча в мене замульчовано, але все одно, щоб лишній раз не торкалося землі. Ось, залишила тут один пасинок великий. І тут, напевне, залишу оцей здоровий, що йде знизу. Ось так виходить. І зараз так поступлю зі всіма іншими помідорками. Це так пів листочка приберу з землі. Був бойлер. Він зіпсувався. І зробили отаку штуку. Що тут ще має бути? Столик?
Ну да.
Друзі, і на цій чарівній ноті я з вами прощаюсь. Ще обробила всі свої рослинки і город біопрепаратами. Зичу вам отакої на душі радості, як ці квіточки. Міцного всім здоров'я, міцно вас обнімаю, гарних новин, миру в душі, миру в ваших сім'ях і в нашій рідній Україні. Всім до побачення, до наступного відео. Па-па!